Відправляти на маршрутку, щоб ми не чекали по 40 минут на Калічанки?
Для чого твої слова, що я не вмію розмовляти?
Ти не вмієш розмовляти, ти лише вмієш ставити людей перед фактом про те, що всі мають робити так, як удобно тобі. Ти ходиш до свого кума, сидиш там, з ним працюєш, це ти не боїшся йти. Ти йдеш по врачам, ти йдеш на збори.
Ти зараз про що говориш?
Ще раз про то говорю, що ти навіть свої.
Це мої особисті проблеми.
Ще раз говорю, а дитина це не твої проблеми.
Що?
Дитина це не твої проблеми.
Твої.
Так чому ти не можеш його відправити на маршрутку завчасно, сказати мені, щоб я його чекала, щоб ми не стояли по 40 минут, не чекали?
Я тобі поясню.
Ну, причина.
Тому що ти як опікун дитини, дитина проживає з тобою, ти зобов'язаний.
Ну, по документам ти б'єш себе у груди, що ти його тато і маєш повне право його бачити.
Маю право. Ну так як він проживає з тобою, і ти його опікун.
Яка різниця? Чому я маю зранку відправити, потім йти до тебе додому, забирати дитину? Бо ти не хочеш, бо ти боїшся за свою попу.
Ні, ти маєш це зробити, тому що це твоя дитина, і ти
Твій обов'язок так само дитину відправити.
Я побачу, в мене вийде.
Це прості отговорки. Я кожного разу приходжу до вас, ти розказуєш про те, що дитину неможливо відправити, привезти.
Бо ти за
Зато потім ти береш машину і везеш дитину на зупинку.
Виключу телефон, ти на мене кричати не будеш. Ти
Я забагато граю по твоїм правилам. Ти не хочеш підписувати документи, щоб я на роботу стала в школі. Ти не хочеш то. Чому я маю робити так, як хочеш ти?
Ти роби так, щоб дитині було хорошо.
Не прикривайся дитиною. Ти що зробив, щоб йому було хорошо?
Я зараз з тобою про це не собираюся.
Ну то не розказуй мені, що я не роблю, щоб йому було хорошо.
Ти сказала тільки що пару минут назад, що Бодя нікуди не йде. Що ти його не
Бо тому що ти не хочеш його відправити на маршрутку. Тобі ж було все рівно, що ми вийшли від тебе у середу чи то вівторок, чи в четвер, здається. Да, в четвер було. Я 40 минут з дитиною чекала маршрутку. Ти починаєш мені розказувати, що не було ли холодно, коли ми гуляли з ним. Ні, не було, бо тому що ми гуляли, а не стояли на зупинці 40 хвилин.
Ну от іди гуляй, що ти хочеш?
Ну, я ще раз говорю, то тобі впадло взяти машину або відправити його на маршрутку, або дати кінце кінців гроші на таксі відправ. Чому я маю тратити час ще йти забирати?
Відправиш мені дитину на таксі, тоді будеш зі мною розмовляти.
Ага. А то, що я цілий рік відправляла, тебе це цікавило?
Не треба на мене кричати.
Ще раз кажу, тебе цікавило, коли я відправляла і забирала?
От так. Байдуже, ми будемо ходити до кума, ми будемо ходити на збори, не боятися. Ми будемо кругом, де потреба його, ну, коли касається дитини, ми це робити не будемо.